Вітаємо всіх на каналі Майстерня АНВІ та Життя в селі. І на календарі у нас 1 грудня. Сьогодні такий день. Хоча й не сонячний, але безвітряний. Такий падає сніжок, крупа. На дворі +1. Гарбузик для кізоньок.
Да, піду натирати. Всім привіт.
Да. Всім привіт. 1 грудня, а це значить, що попереду у нас весна. То було осінь, зима, а тепер уже чекаємо на весну. Ну що, кози, починаємо зимувати. Зранку все по годиннику. Гарбузики, потім вони вже будуть їсти тільки сіно. Раз в день даємо гарбузи. От. Сьогодні будемо готувати декілька страв. Ну, такі заготовки на завтра. Завтра я святкуватиму, відмічатиму свій день народження. Сьогодні 1 грудня, а значить завтра мені додасться ще один рік. Ну, цього факту <laughs> з календаря все одно не викреслиш. Ну і все, що хочеться, це просто, щоб завтра не возитися на... Приготуємо просто якісь традиційні страви з того, що виростили, <laughs> що у нас є. Там зберемо оселедець під шубою, зробимо заготовку на ліниві голубці, заготовку на тертий пиріг, його спечемо завтра зранку. Та й все. Ну, зараз підемо, попиляємо дрова, будемо запалювати грубу. Ґамбо тут тихесенько сидить. Так зразу і не помітиш, що він тут. Напиляли трохи дров. Проходь до Ґамбо, перелазь. <laughs> Закрито, не знаєш, як тобі вийти краще. <laughs> Ну і зараз я розберу, чекай. Розпалив грубку, на плитку поставив овочі, які там треба відварити. Ну і буду читати коментарі, там же. Друзі, дуже всім дякую за коментарі, за вподобайки, за підписочки. Так, читаємо. Канал дуже чудовий та різноманітний. Так тримати. Дуже дякую. Мотивує продовжувати. Так, дякую за теплий ефір. Від Ґамбо не відірвати очей. Дякую. Ґамбо дійсно чудовий і він завжди десь поруч. Хлопці, не вмикається відео. Так, не вмикається відео, чому не можна, не можу зрозуміти. Ну, я так розумію, це була тимчасова якась проблема. Адже дивляться. Я думаю, що вона вже вирішена. Все одно поставлю сердечко. Дякую, що повідомили про. Я, правда, побачив його запізно. Так, хлопці ховаються від армії. Капець, буду їхати в Канів, заїдемо в гості. Чекайте. Ну, я думаю, дати відповідь коротку чи розгорнуту. Ну і спочатку, по суті, по коментарю розберемо його, ну а потім уже в загальних рисах. Значить, по коментарю. Ховаєтесь від армії. Ну, дивіться, напевно, погана ідея ховатись, викладаючи відео у загальний доступ на каналі. Тим більше, я бачу, ви залишали коментар і під іншими нашими відео, там під старими відео, які стосуються будинку. Тобто інформації ви про мене дізналися. Я у відкриту, я для вас як відкрита книга, я блогер. Ось про вас же я нічого не знаю. Це перше, тому, ну, напевно, ховаєтесь, це дуже голосно сказано. Друга частина говорить, що буду їхати на Канів, заїдемо. Ну, заїдемо, значить, не один ви збираєтесь заїхати, а, певно, з кимось ще. Значить, в гості. Ну, гості — це коли запрошують. Я вас в гості не запрошую, тому ви одразу у мене в рангу, в статусі непроханого гостя. Ну, а до непроханих гостей, ну, тоді це щось на кшталт іду на ви. Таке попередження, да? Тобто, ну, будете їхати в Канів і що? В гості. Ну, я не чекаю вас в гості. Також хочу сказати, попередити наперед, що я буду захищатися.
Від непроханих гостей я буду боронити свою оселю, своїх близьких, своїх тварин. Якщо я буду відчувати, що якась загроза, я буду боронити. Всім, чим доступним, що під руку попадеться, тим і буду боронити. Тож, ну, я також попередив. Ось. Також я думаю, що якщо це пропозиція зробити стрім <laughs> «Непрохані гості», ну, найбільше у нас відео набрало 90 тисяч. Я думаю, що цей стрім зможе побити, скажімо так, цей рекорд. Ну, це я так теж. Мене попередили, я попередив. Що сидіти тут, держати і чекати непроханих гостей я не збираюсь. Тож всіми доступними мені способами захищаю я своє право на життя, там, свободу і все інше. Я буду боронити від непроханих гостей. От хотів це просто сказати в очі всім непроханим гостям. Я думаю, достатньо я відповів. <clears throat> А тепер я піду трішки погуляю з Ґамбо. Ну і ще дещо розкажу. Казати, що цей коментар став несподіванкою, ну, напевно, ні, тому що рано чи пізно я, напевно, чекав, що, ну, щось подібне напишуть. Це зрозуміло, я думаю, напишуть іще. Можливо, іще й з цим коментарем на кінець. Але я продовжую жити, знімати відео, поки живу. На будь-які залякування я уваги взагалі звертати не буду, що хтось буде погрожувати протиправними діями стосовно мене. Я буду просто чинити опір. Я, в принципі, вже все виплеснув з мене. Тому буду тепер грати з Ґамбо, продовжувати займатися всім, чим я собі напланував зранку. І тому я буду зараз вже повністю перемикатися від коментарів і продовжувати Те, що запланував. Я хочу сказати, що у нас на каналі дуже чемні коментатори. Каналу вже майже 3 роки. Ну, не писали мені поганих коментарів. <laughs> Одна ваніль. Це дуже приємно, але це насторожувало, і я був в такому... Ну, я очікував, що настане мій час, я бачу, що пишуть іншим блогерам, <laughs> до чого чіпляються і тому подібне. Тому <laughs> навіть, ну, відкрито нову опцію. Перший трилер на нашому каналі такий буде на згадку. До речі, да, завтра день народження, є хороша нагода знову випробувати мою психіку на міцність. Нехай загартовується, як сталь, щоб була.
До уксусу.
Зробимо заготовку на тертий пиріг. Значить, 4 яйця, 1,5 стакана цукру, 200 грам маргарину, оцет, сода, сіль і ваніль.
І муки десь 2-2,5 стакана муки. Скільки вбере. Щоб було тісто, як на пісочне.
Так. Це пісочне тісто, воно, коли постоїть, йому краще постояти. Добре його зробити з вечора. Ось і частину ми заморозимо в морозильнику, щоб натерти. Добре, треба розбити, да, все.
Так, перетерти з цукром і яйцями.
Вмішуємо борошно, соду, додаємо оцет. І тепер ще раз добре перемішуємо.
І остаток муки ще. Ой, борошна.
Додаємо ще борошно. До потрібної нам консистенції будемо вимішувати, додаючи борошно. Остання стадія — це вже замішування руками, доведення його до толку. Так от в кульочку ложимо в холодильник, другу частину також в кульочку в морозильник.
Зварили трішки холодного, така традиційна українська кухня. 5 тарілочок. Ґамбо їсть свою улюблену кашку, да, Ґамбо? Люблю спостерігати, як він їсть. Моя собака. Ну от ми майже з усім попорались, тільки шубу не зібрали, все на неї зварили, але вже зберемо завтра зранку. Сьогодні вже Ґамбо хоче спадки, да? Вже хоче Ґамбо відпочивати. Всім будемо, кажемо, на добраніч, да? Кому наше відео сподобалось, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал і до зустрічі в наступних відео.